Хлопці та дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юля, і сьогодні я хочу вас познайомити з моїм подарунком, який я отримала на марафоні Мерцішор. Цей марафон присвячений і йде по наборах LUCA-S. Тож, хочу вам одразу показати свій номерок 15. І ось таку гарну пташку я виграла. І так, давайте з обкладинки почнемо. Тут у нас, ви зараз ще не бачите, зараз зроблю, щоб ви побачили. Ще трошечки мій столик. Ось так виглядає BU5035, це у нас артикул. Так, ось так виглядає. Ще я його не розпаковувала. Сьогодні буду одразу з вами це робити. Вже є в нас така традиція, але спершу побачимо, який у нас асортимент, високий асортимент самого різного кольору є ниток. Отже, дві наліпки, які є. Центральна наліпка пакету. Ось так вона виглядає. Трохи шелестимо, але без цього ніяк. І повністю, майже повністю, там ось цю штуку, яка є направляючою, залишимо. Все, наш пакет уйшов у небуття, але повернеться. Отже, давайте трохи знову прев'ю. Ось таке прев'ю у нас є. Бачила я вже в марафоні відшив цього набору, і мені було дуже цікаво, як буде виглядати ось ця верхня частина набору, як буде виблискувати.
Так, тут в нас синій павлин. Павлин на українській мові я зараз не скажу вам, як буде, але це така птиця, яка любить хизуватися, показувати, яка вона достатня. Ось це в нас дизайн 2023 року від компанії LUCA-S. Що нас очікує? Нас очікує хрест в дві і в 4 нитки. Ось так виглядає. А далі в нас йдуть фрузелки в один оборот і в 4 обороти. Також буде бекстіч в одну, в дві і в 4 нитки. Я так розумію, що тут у нас все буде дуже-дуже-дуже. Отже, також нас тут чекає Цвайгард Аїда 16-го каунта чорного кольору. Для тих, хто любить муліне від LUCA-S, 56 кольорів, п'ятий уровень складності і розмір роботи 25 на 32. Далі в нас показан приклад схеми. Будуть також дві голки, мабуть, гобеленова та для бекстічу, і також нитковдягач, яким я не буду пользуватися. Добрий вечір, я диспетчер. Точніше, доброго ранку, не знала, що у нас тут вже поліція їздить. Отже, <laughs> трохи відскочили. А все, як завжди, все вироблено в Молдові. Хочу нагадати, що це наша сусідня країна з нами. Одна з нас взагалі-то їх багато, але одна з них Молдова. Так, тут у нас схема дуже велика, дуже велика. Сертифікат якості. На жаль, немає дати, коли саме випущен набір. А тут у нас всі електронні. Для чого цей сертифікат? Це сертифікат для того, що це компанія гарантує вам те, що ниток має вистачити. А якщо вам не вистачить, вам потрібно буде зробити деякі кроки, щоб отримати ще нитки, яких вам не вистачило, так? Все це можна буде зробити. Так, що в нас тут ще є?
Ще в нас має бути такий листочок. Ну, ось він. Тут в нас що йде? Ну, загальна інструкція. Як знайти центр полотна, після чого так, ля-ля-ля, натягніть тканину на п'яльця, рухаючись від центру, знайдіть нижній ряд. Ну, нам рекомендовано знизу наверх шити. А я взагалі люблю вишивати люблю зверху донизу, але тут жирним, до речі, треба зачитати вам. Хрестики вишиваються в 2 або в 3, залежно від типу тканини, аїди 18 чи аїди 16. В 16 вишиваються в 2 нитки, на аїді 14 в 3 нитки. А це на майбутнє, якщо вишивальниця вирішить, що вона хоче робити вишивку на 14 каунті. У нас дівчата завжди зменшують каунт, а є дівчата, коли вони збільшують його, тож виробник одразу розписує, як що буде у нас, щоб ефект залишився. І тут прописана і лугана, і фен флоба, і ну, тут декілька є таких моментів. Далі, що у нас тут є? Це є, ось ця сторінка, яку я вам казала. Ось такий квадратик. До речі, у LUCA-S вийшов планер, але в Україні він не продається. Можна купити тільки на сайті luca-s.com. В них є планер, і ось саме цю картинку можна вирізати і туди наклеїти. Тож не треба нічого там придумувати, виробник вже прорахував цей момент. Напишіть мені, чи ведете ви планер своїх робіт, чи ні. Тут в нас короткі позначення, що, де, як буде вишиватися, якісь стібочки, і головне, вишивайте по схемі, а не по обкладинці. Це я вже вам переклала. І так, розмір роботи 160 на 200 хрестиків буде. Ну, така немаленька робота, гарна середнього розміру. Що у нас тут з аїдою? До речі, кого пугає чорна аїда? Розповім вам свій досвід, бо в мене є досвід і чорної аїди, чорного льону в мене є досвід. Якщо ваш улюблений каунт 16, вам не буде складно по ньому вишивати. Вам потрібна буде лампа гарна, і хрестики, вони автоматично, ваша рука вже забита розміром хрестика. Отже, не потрібно на такій основі робити якісь розмітки за допомогою, дівчата, дуже важлива інформація, за допомогою мила, якоїсь спеціалізованої там крейди. Не дай Боже вам використати якісь фломастери. На чорній аїді можна робити розмітку лише білими нитками, ось ці квадратики, тільки нитками. Чому? Бо аїда – це натуральна тканина, це бавовна у нас. Тож, що у нас виходить, що барвники для такої тканини беруться теж натуральні, вони не стійкі. Тож, коли ваш крейда, були вже звернення дівчат до мене, є такі квадратні професійні крейди з віском, ось, і вони залишаються, вони не вимиваються навіть після прання в машинці стиральній. Тож, майте на увазі і не пугайтеся, краще сядьте, зробіть нитками білими розмітку і можете поступово її видаляти, до речі, щоб потім з цим не возитися, але не використовувати ніякі хімічні засоби для розмітки на тканині. Так, сказала вам. Цвайгарт, воно бачно, що Цвайгарт. Як завжди, це в нас йде всередині це лице, а з З зовнішньої сторони це в нас виворіт іде. Взагалі-то ця тканина не має такої особливої різниці між обличчям та не обличчям, так? Тож можна не переживати і розпочинати як вам завгодно. Так, схему вам показала, інструкцію показала. У нас є нитки. Так, нехай тут лежить гарна наша пташечка. І ось такі яскраві нитки. Зараз буду вам показувати їх поближче, але трохи переверну. Не почнемо з самого цікавого, почнемо з першого. Хоча це зараз трохи тут, я ж вам не показала, тут є, дивіться, що є. Ось такий конверт. Він запакований теж наліпкою. Ось і тут нас чекає. Так, як я вам і казала, давайте отак от зробимо, щоб сфокусувався. Тут у нас два види голок. З жовтим вушком це гобеленова і стандартна швійна, гостра, з невеличким вушком. Можливо, нам знадобиться цей нитковдягач, бо в нас, як ми бачимо, тут є 4 нитки. 4 нитки складно заправляти. Сижу напроти вікна, пішла дівчина, в неї таке довге-довге волосся. Ось голочки є. Покладемо тут зверху, так, пташку бачимо. На що маємо звернути ще увагу, що кожна планшетка з нитками, вона ось тут є у неї номер. Номер набору і номер, зараз сфокусуємо, спробуємо це зробити. І там ось є дроб 1. Також дуже-дуже-дуже гарно вийшло, коли тут є колір і що він знаходиться знизу. Раніше такого не було, але останні 2 роки luca-s переглянув організацію самих планшеток. Також є такі ось ще не пробиті дирки, але треба їх забрати ось так от.
Ось. Це означає, що у вас вже почався колір. Ще така особливість, що стосується ниток саме муліне LUCA S. Моя вам рекомендація, якщо ви любите вишивати длинними нитками, не робіть помилок, а краще зробіть так, що ви можете зняти звідси ось так один оберт, так, а я вам кажу, що ви можете 4-5 обертів зняти і краще дві нитки заправити. Так, вам ускладнено буде зробити закріплення нитки, так, бо не буде петельки, але нитка сама, само муліне буде гарно себе поводити, не буде ніяких розсатувань і так далі. Бо деякі дівчата кажуть, що така нитка дуже ніжна. Ну, я не можу сказати, що дуже ніжна, але можу сказати, що так, треба не брати дуже длинну нитку. Отже, наші кольори. То, що ви бачите значки, це вас не має бентежити, це не порушення авторського права. Друга планшетка, як ви бачите, такий розовий. Нам головне встигнути, коли сонце вийде, бо сонце у нас цілих півгодини, щоб не було дуже яскраво. Ось так, це планшетка номер 3. Я вже вишивала набори від LUCA S, в мене все виходило нормально, ниток досить і непоганий такий, непоганий запас є. І саме цікаве, така тут вона товста, ось такі зелені кольори, ось така блискуча нитка. Бачите, навіть на планшетки є відзначення ключу, що тут може бути як цілий значок, а може бути півхрест, мабуть, або ще щось. Давайте поглянемо, як ця нитка виглядає. Так, ось так вона виглядає, але давайте розпакуємо.
Ось так виглядає нитка в нас з вами. Фокусується телефон. Ось так. Що в нас тут по нитці? Це одну брати чи на декілька їх роз'єднувати, не знаю. До речі, коли дівчата знімають відео, в мене є Наталя, вона живе в Кишиньові, і вона, здається, мені робила перший відшив цього набору для виставки, яка пройшла в Кьольні. Це професійна виставка, де зустрічаються не вишивальниці, а виробники і заключають свої контракти. І запитаю тоді у Наталки, що робити з цією ниточкою. Ось, її небагато, мені здається, що... Але тут два значки. Давайте переглянемо ключ. Цікаво стало мені. Тож разом подивимося. Так, в нас тут є металік, він називається у нас ось тут. І що у нас тут є? Що в нас тут є? Що тут в нас буде бекстіч в 4 нитки і буде хрест в 4 нитки. Я думаю, що це і є 4 нитки. Тоді ці пухнасті 4 нитки. Але хочу розібрати, може трошечки розкрутити. Вона скручена, і тут є дві. Бачу, що є дві. О, бачите, можна, ну, дві я точно побачила, і між собою вони закручені. Тож, можливо, це і є дві нитки, бо тут багато потім. І вони такі тоненькі. Коротше кажучи, ще мій один лайфхак, як працювати з такою ниткою. Щоб кінчик не виглядав ось так, треба використовувати, я використовую клей ПВА, і я просто десь, ну так ось, сантиметр, може півтора, роблю запаювання клеєм і потім вишиваю. Так, він стримує нитку, але не дає їй одразу після першого ж разу такий блиск, таку штуку зробитися. Тож, добре, у Наташі запитаємо, що робити з тою ниткою, в якому якому використовувати. До речі, ви бачили, як я тільки намотала цю нитку і не наверх, наверх дуже гарно, легко, але ця нитка буде перекривати вам значок, тож вам просто треба знизу, так, чик, робити це знизу. І тоді десь сантиметр залишаємо, ну, як ось тут вийшло, так. І тоді вам і значок бачите, і не буде вам мішати бачити, якщо тут є бекстіч. Отут от саме такий яскравий приклад, де великий буде погано бачити, а якщо тут ще є щось, так, то ви можете не побачити. Тут багато ниток ось цих, ну, це основні гравці цього сюжету. Ось тут теж є багато нитки, але трошечки зусиль, і ми бачимо, що теж є ось такі інструкції. Ну що я можу вам сказати? Коли ти вже бачив відшив цієї роботи, то ти знаєш, як воно буде гарно дивитися. Давайте поглянемо поближче до речі, дівчата. Добра новина. Це, мабуть, перший такий огляд набору, де є відшив від компанії luca-s. luca-s раніше давала нам прев'ю електронне, а тут я хочу вам показати, тут у нас є хрестики. Ось, фокусується. І тут у нас показані хрестики. Тож компанія luca-s дослухається до своїх вишивальниць, до своїх клієнтів. І дівчата, пам'ятаю, що вони дуже просили, прохали, щоб на прев'ю були відшиви, а не принтскрини розробки схеми. І компанія це зробила. Ну, для цього в них є Наташа і ще, я думаю, декілька дівчат, які цим займаються. До речі, як завжди, на обороті є інструкція, як luca-s бачить, як рекомендує виконувати хрестики. Деякі виробники теж мають свою технологію, як вишивати, як ложити півхрест в сторону першого стіжочку або другого. Це має значення для кінцевого результату. Також у нас є Приклад, хто не знає, хто не хоче дивитися, як робити фрузелки, то можна тут на інструкції подивитися. До речі, тут я знайшла печатку мокру і дату виконання цього набору. Це 3 жовтня 2023 року. Ось так. Ось так все у нас є. А ще є в мене декілька наборів, і цей набор я розкрила, вам показала. Далі він піде до моєї подруги. Звати її Вишивальна Черепашка, це її ім'я Ольга. І вона продає і надає таку послугу, як перенабір схеми. Це не реклама, це я вам кажу, де я роблю, тому що Оля живе від мене там декілька зупинок. Якщо ви не знали, ми живемо в місті Києві. Ось, і Оля теж буде робити огляд цього набору. Ну, я їй не забороняю це робити. І буде в неї електронна схема цього набору. Хочу зауважити, що Оля відкрила навіть для цього, щоб займатися правильно своєю діяльністю, відкрила всі потрібні, як це, дозволи, так? Вона є фізична особа-підприємець, тож, коли ви будете платити їй за товар цифровий, ви будете знати, що податки з цього товару ви теж сплатите. Це дуже актуальна тема, яка ще дуже плаває у наших виконавців, але потроху-потроху, я думаю, що всі прийдуть до того, що працювати в білу, працювати і нести відповідальність за свої послуги – це круто, це показник для нашого з вами буття, скажімо так. Ну, мені приємніше брати такі покупки у дівчат, яких ти знаєш, що дійсно з цього ще будуть і податки. На цьому хвилюючому моменті я з вами буду прощатися. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вишиваєте ви на чорній основі, чи пугає, як ви робите розмітку. Чому я прошу вас це писати? Тому що дівчата читають коментарі, і іноді, коли вони шукають в пошуку інформації, ваші прості слова, як ви робите і все гарно у вас виходить, Не всі до того додумуються, так? Але коли вже є готовий результат, що він дійсно працює, то чого там якось придумувати велосипед, так? І ось дівчата читають і беруть ту інформацію, яку саме вони шукали. Тож я прошу не ховати свій досвід, а писати його в коментарях. Також попрошу вас, якщо ви ще не поставили свій лайк, поставити, це допоможе просуванню каналу і заохотить мене для того, щоб я знімала частіше. І, можливо, якщо у вас буде якісь там питання, прохання чи ще щось, так, я зможу оперативно відзняти для вас відео. Тож, дівчата і хлопці, бажаю вам здоров'я, наснаги, натхнення і миру, миру нам усім якомога скоріше. Тож і дякую нашому ВСУ за захист нас, народу України. Буду <laughs> казати вам па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.